Та ну, неможливо працювати з метафоричними картами самостійно. Працюючи з психологом, і справді можна побачити себе з нового боку, глибше, об'ємніше. Але ми так звикли думати, що завжди потрібен хтось, хто знає краще. Та правда в тому, що ніхто не знає тебе краще, ніж ти сама. Метафоричні карти – це не про магію, це про тебе. Твої асоціації, твої думки, твій внутрішній світ – це про внутрішню тишу, в якій ти починаєш чути себе. В тиші народжуються щирі, справжні усвідомлення. Тому з метафоричними картами можна працювати і самостійно, адже часом так хочеться побути наодинці з собою. Карта – це лише тригер, стимул, а вся робота та всі відповіді всередині тебе. Ми створювали «Твоя стихія» з наміром, щоб дати інструмент, який не диктує, а відкриває. Разом з цим інструментом ти починаєш краще розуміти себе. Ми розробляли цю колоду метафоричних карт спеціально із психологом, і це не просто рандомні картинки чи текст. Це продумані сюжети з вірними підказками, які допоможуть спрямуватись тобі на вірний шлях. Коли штормить, твоя стихія допоможе. Відчуй, яка твоя стихія і що вона може про тебе розповісти.